Вітаю вас, мої дорогенькі четвірочки. А в четвірочок карта старших арканів, імператриця. Ну, імператриця – це е, плідний день, успіх у справах, турбота, сім'я, плодородність. Да? Тобто, як ото ще, знаєте, щось така фраза пішла, один день і цілий рік кормить. Да? От якось отако, знаєте, все будете до ладу, до правильності. Кожна ваша справа буде давати якісь плоди, буде давати результат. Можливо, не зараз, навіть з часом, да, бо там вона вагітна, да, дев'ять місяців, але е, воно якось буде у вас наперед щось, якось будете якось інвестувати наперед, з чим пов'язано. Якась, може, можливо, конфліктна ситуація якась у вашому житті є, і вона закінчується. І то. Да, якось, наче як, якась, можливо, примирення, тобто устаткування, у, ви вклад, в, в, влізете туди, да, оце як, як мама, як імператриця, як хазяйка, і оцю, можливо, якусь конфліктну ситуацію доведете до, ну, помирите, да, всіх і, і мирову вип'єте, да, <laughs> скажімо так, знаєте, якось на майбутнє якось м, зможете, щоб все було добре. Знаєте, як в мене щось така інформація пішла, як наче діти посорилися, то пара посорилася, да, конфліктує, а ви там раз помирили дітей, і що на майбутнє буде якесь, ну, як наче, потім буде дасть результат це все. І там дітей, внуків, чи хто там кому що. Да, якось таке от щось пішло, от така буде конфлікт. Ну, це не обов'язково так, це, це мені так воно прийшло, а може бути якась, яка завгодно. І ось цей імператор ваш, да? Що все я зроблю стабільно, все зроблю так, як треба. Тобто, я ж кажу, якась конфліктна ситуація і прийде кінець. Це в декого. В декого буде і так. Але взагалі, я ж кажу, плідний день, даючий результати, даючий можливості, відкриваючи можливості на прекрасну, стабільну, багату і плідне, да, життя. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!